Всім привіт, друзі! Презентую вам лот кросівки трекінгові чоловічі та жіночі бренду Crivit. Представлені у трьох кольорах. Жіночих в лоті шість пар. Розмір від тридцять сьомого до сорок першого. В таких фірмових коробках з розміром тридцять сім, сорок, сорок один по одній парі та з розміром тридцять дев'ять три пари. Чоловічих в лоті чотири пари з розміром сорок три три пари та з розміром сорок п'ять одна пара. Всього в лоті десять пар. Водонепроникні, дихаючі, є світловідбиваючі елементи. Є така моделька. Ідеально підходить для всіх типів місцевості. Знімна підкладка анатомічної форми. Вони дуже стильні. Вартість лоту сім тисяч триста десять гривень. Ціна однієї пари сімсот тридцять одна гривня. Для отримання новин про нові поставки товарів залиште ваш емейл менеджерам. Дякую, заробляємо разом. Всім гарного дня!